В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо, коли Ісус Христос говорить про змія, якого підніс Мойсей. Якщо вдатися в історію, то ізраїльтяни у пустині нарікали і не слухали Бога. За це Господь допустив, щоб отруйні змії жалили ізраїльтян. І від того вони масово гинули. Тому люди почали думати і пішли до Мойсея і кажуть: молись за нас. Тоді Мойсей помолився до Господа, і Господь каже: зроби змія і піднеси його на стовпі. І кого змія вжалить, нехай подивиться, тільки подивиться на оцю стовп зі змією, і ця людина буде зцілення. Ну і так Мойсей і зробив. З міді вилив змія і повісив його на стовпі. І люди, які були вжалені отруйними зміями, подивились і були зцілені. Тому і сьогодні Христос каже, як Мойсей підняв змія в пустині, так треба, щоб Син чоловічий був піднятий. Але якщо у Старому Завіті, час Мойсея, можна було просто подивитись, то нам сьогодні цього вже є замало. Просто подивитись на хрест. Нічого не відбудеться, якщо ви просто подивитесь. Тоді відбулось. Та, люди були, зцілялись. Сьогодні, коли ми просто подивимось на хрест, нічого не зміниться. Навіть коли просто будемо вервичку чи образок возити в машині, також нічого не зміниться, коли ви не будете молитись. Навіть коли будете на собі просто носити хрестик, теж нічого не зміниться. Хіба вас за цей хрестик вб'ють? От тоді отримаєте благословення і спасіння. Тобто тоді можна було подивитись, сьогодні подивитись мало є. І Господь це розуміє. Людина потребує, сучасна людина потребує доторку. Або сама має до чогось доторкнутись, або до неї має щось доторкнутися. Тому у Євангелії Ісус Христос майже завжди користувався під час уділення ласк особливими знаками. Наприклад, дмухав. Дмухав. Ісус дмухнув на учнів, кажучи: прийміть Святого Духа. Ісус доторкався до людей. Написано, часто Ісус зціляв людей, доторкаючись їх. Та це з Євангелія. Також ми знаємо, що використовував болото.
землю, пилюку, воду. Також процитую Євангелія від Марка, 7 главу. Приводять до нього глухого і німого. Ісус Христос, відвівши його на бік від юрби, поклав свої пальці у його вуха. І плюнувши, доторкнувся до його язика. Для чого це все? Для того, щоб людина відчула тілом доторк Божий. В одній книзі Господь каже, з благословення церкви книга: я можу просто здійснити чудо в моїх думках, але людина не повірить, що то я зробив чудо. Людина скаже, я сама зцілилась. Тому я мушу до неї доторкнутись, щоб вона зрозуміла, що це чудо. В одній книзі з благословення церкви Ісус каже: моя жертва на хресті стерла лише первородний гріх. Вдумайтесь слова. Моя жертва на хресті стерла лише первородний гріх. Тому в повній мірі цим скористалися ті праведники, які жили до розп'яття Ісуса Христа. Та життя у світі продовжується. Покоління приходять і відходять, і люди кращими не стають. Тому даю вам також засоби і середники, через які ви будете повертати ласку Божу. Отими каналами і середниками, каже святий Альфонс Лігуорі, через які Ісус Христос передає нам свою благодать, це є святі таїнства, що є плодом Його страждань. Святі тайни хрещення, миропомазання, Євхаристії, покаяння, подружжя, священства і єлеопомазання. За словами святого Амвросія Медіолянського, це сила, що виходить на нас із страждань Спасителя. Сила, яка виходить з Христа. Тобто не сам хрест є силою, а все, що з нього йде, і це є найперше, святі таїнства. Тобто благодать, заслужена для нас на хресті, передається нам через святі таїнства, які встановлені саме для цього. Так у святих таїнствах Господь торкається нас. У хрещенні водою, В миропомазанні єлеєм. У Євхаристії хліб і вино, тіло і кров доторкається. У подружжі перстень священник надіває. І доторкається Євангеліє при обіцянці. Має бути доторк, щоб людина зрозуміла. В єлеопомазанні так само єлей. І словом, словом у сповіді. Виходить так, що святі таїнства – це є видимі доторки Божі, видимі знаки невидимої благодаті. Господь встановив 7 святих тайн, які цілковито задовольняють усі потреби духовного життя. У такі моменти життя, коли нам є найбільше цього потрібно. Як тіло потрібно народитися, рости, живитися, їсти, мати ліки від хвороби, отримувати підтримку, зберігати порядок через правління і законно розмножуватися – це для тіла. Так само і душа має так само свій розвиток. Народженням є для душі хрещення, зростання миропомазання, поживою є свята Євхаристія, підтримка падаючим у духовних силах є єлеопомазання, здоров'я душі відновлює покаяння, порядок у церкві є священство і законне розмноження є у подружжі. Тобто святі тайни задовольняють усі потреби духовного життя людини. Написано, що священник з людьми мають часто розважати над святими тайнами, щоб з них був якомога більший вислід. Сьогодні я зробив вступ святим таїнствам. На наступній неділі ми будемо брати по святому таїнству. Амінь. Слава Ісусу Христу!